Доброго ранку. Час нашої музичної композиції пролетів дуже непомітно. І у цій студії, як ви вже бачите, можете помітити по новій локації, ми знаходимося не самі і готові спілкуватися із нашим ранковим гостем.
Друзі, хочу познайомити вас з Андрієм Ребриком, це голова Закарпатського осередку Пласту. І поки ми з вами відпочиваємо, ці люди працюють. І сьогодні про останні новини ця людина й поділиться з нами. Доброго ранку.
Доброго ранку, Христос народився.
Славімо його. Отож, які новини ви принесли нам з осередку Пласту?
Насправді, буквально кілька днів тому ми мали зустріч з представниками чеських скаутів, яка відбулася в приміщенні Закарпатської обласної ради. Це є проект міст побратимів міста ес ем те, мабуть, села Коритняни і міста Євічка в Пардубіцькому краї, Чеська Республіка. Вони сюди приїхали, це вже не перший такий, значить, їхній візит в рамках співпраці двох областей, тобто Закарпатської і того краю чеського. Так? І а, в цьому місті Євічко є скаутська дружина, яка захотіла дізнатися, чи є скаути тут на Закарпатті. Звичайно, що є, і вони дали наші контакти, і ми мали дуже приємну і дуже цікаву зустріч, на якій ми, так би мовити, зробили таку декларацію намірів про майбутню співпрацю на наступний рік. Що це нам дає? Це нам дає можливість брати участь в їхніх заходах, тобто це вже міжнародна співпраця. Краще діти між собою можуть краще пізнати інших дітей, так, з іншої країни. Наші скаутинги, чеський і е, український, закарпатський, мають багато спільного ще з двадцятих, з тридцятих років, тому що Закарпаття було в складі Підкарпатської Русі а, в Чехословаччині, так? І е, приблизно дуже цікава і майже схожа історія, тому що коли прийшли е, радянські війська, коли нас освободили, ясно, і чеський скаутинг, як і український пласт заборонили, і вони там теж боролися проти радянської влади, як тут в підпіллі, так?
Зник. І тільки зараз відновлюю, фактично кілька років тому.
Е, у них скаутинг відновився, е, ні-ні-ні, відразу, коли в дев'яностих роках, як розпався Радянський Союз.
дві тисячі чотирнадцятий. Ще.
Тобто він і раніше існував під видом піонерії, комсомолії і так далі. Ну, воно в різних формах існувало. Але саме співпраця буквально з цього року, так? От, і хоча українські пластуни були учасниками деяких великих міжнародних джемборі, це такі зустрічі в Чехії. От, в дев'яностих роках, у двотисячному році, до речі, з Ужгорода, з Рахова були, з Хуста деякі пластуни. Дуже добре, що сьогодні там також відновлюються пластові осередки. Тому для нас це не щось нове, але кожне нове знайомство – це новий крок в пізнанні цих людей, їхніх думок, їхніх міркувань, як краще виховувати дітей. Так? Бо і вони, і ми Головне завдання – це є виховати доброго розвинутого громадянина.
Незвична назва Джемборі. От розкажіть, будь ласка, і про специфіку цієї назви, і про специфіку самої вечірки, так званої, які проводять скаути.
Ну, це насправді ще в, коли тільки засновувався скаутинг, лорд Баден Пауелл вирішив, а, що буде дуже цікаво проводити такі величезні а, зустрічі скаутів з різних країн. Оскільки, крім Британії, відразу скаутинг розвився майже всій Європі. Саме назва Джемборі – це є зустріч. Так? І вони організовуються щороку, є різні види джемборі. Є світові джемборі, які, до речі, тепер відбувалися. Останнє було в Японії, де наші українці пластуни їздили. Було в Швеції, було в Чилі, було в де там ще в якихось країнах, так, я вже не пам'ятаю.
Вже й забула, напевно, стільки було.
Так? От, але ми, пластуни, теж маємо свої джемборі. Наприклад, буквально щойно в Австралії а завершилося наше таке скаутське пластове джемборі, це називається ем пе зе, міжкраєва пластова зустріч, присвячена сто п'ятиліттю пласту, оскільки цього року виповнюється сто п'ять років. І в цій зустрічі також брали пластуни з України, що дуже цікаво є, так? Я не знаю, скільки, десь порядка до, до десяти людей.
Ви також там були чи не вдалося?
Ні, я не був, я не був, на жаль, але мої друзі туди полетіли, такий Ростислав Добошин був керівник делегації зі Львова. От, і дуже цікаво відбулося, тому що в них там насправді літо. Так? <laughs> У нас зима, в них літо. І вони проводять такий літній табір. Наступні зустрічі будуть а, в Німеччині в серпні цього року. Теж це буде така центральна зустріч, яка буде проходити на пластовій оселі біля Мюнхена. От, і там з'їдуться десь, може, до тисячі, трошки більше пластунів з усього світу. Тобто це є Австралія, Аргентина, Америка, тобто Канада, Сполучені Штати, це є Велика Британія, Польща, Німеччина, звісно ж, Україна.
В, як...
Інші країни, де є пласт, або де ми зараз пласт намагаємося заснувати.
В яких форматах відбуваються ці зустрічі?
Ну, це, як правило, формат табору, так? Тобто, а, звісно, там можуть бути різні мандрівки на різні історичні місця. От, наприклад, в Німеччині а, дуже цікаво буде, ми про це мало знаємо з нашої історії. Існує таке поняття, як displaced persons, табори ді пі, переміщених осіб. Після війни, сорок шостий сорок сьомий рік, багато українців опинились в так званих таборах на території Німеччини, які були в зоні окупації або британської, або американської. І через ці табори пройшло дуже багато українців. І якраз під час цієї зустрічі в Мюнхені буде організована а, така мандрівка на місця цих колишніх таборів, де перебували українці. Це сотні тисяч українців. Так, це люди, які тікали з усієї України від війни, які не хотіли попасти і вертатися, бути репатрійовані в зону радянської окупації чи вернутися в Радянський Союз. І всі вони виїхали в країни діаспори, в Америку, в Канаду і так далі.
Так? І саме вони фактично зберегли там і, і створили цей пласт, який ми сьогодні маємо. Так? Не тільки пласт, просвіту, спілку української молоді і багато-багато інших організацій. Так? От, до речі, остання подія про Олександра Олеся, так, і про його могилу. Він теж був, ну, він дотичний був до пласту, він тут жив у Закарпатті, так? От. І є багато куренів, які носять ім'я його патрона. Так? От. І хоча вже тоді, ну, це була Чехословацька республіка, так? От. Але все одно пластуни е, і ті активніші громадяни, так, вони намагалися е, через пласт виховати людину. Як це можливо було зробити в умовах окупації радянської? Ніяк, тому вони мусили тікати. Тому це дуже цікава історія нашої, нашої країни, нашого народу. От. Так що ось така історія.
А от ви розповідали про певні перепони, які були із цим рухом, існуванням руху, зокрема в Україні, в тодішньому Радянському Союзі.
Так.
А знаємо взагалі, як рух він виник а, у тисяча дев'ятсот сьомому році в е, Англії.
В Англії, так.
Як він потрапив сюди, на Закарпаття?
Ну, це було така, знаєте, як сьогодні можна, модно казати, тренд, так, такий, та, мейнстрім.
Мейнстрім.
А коли Баден Пауелл показав, що це працює, система, дуже багато українців, особливо галицьких українців, які мали змогу виїжджати до Європи вчитися або студіювати, вони побачили цю систему, і Європа тоді стояла на порозі Першої світової війни, так? Ось, і ясно, треба було щось таке придумати, щоб це діти і молодь, яка хотіла і давно мріяла про незалежність, дати їм якусь певну організацію. Тому троє людей, Олександр Тисовський, Іван Чмола і Петро Франко, створили такі перші скаутські гуртки, хоча вони на перших етапах нагадували більш військову організацію, бо це було викликано тими умовами, так? От, але насправді Тисовський заклав ті фундаментальні основи, які до сьогодні не змінилися. І ми до сьогодні використовуємо пластовий закон, три головні обов'язки, так само в тій самій редакції, які було створено в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. І та сама пластова присяга, і всі пластові церемоніали. Ясно, що певні речі змінилися, так, сьогодні. От. Але головна ідея, вона не змінилась. Так? Тому от, е, ми намагаємось, це є таке дуже цікаве поєднання традиції, і сьогодні це є таких модерних рухів, так? Коли ми бачимо, як розвивається інтернет, соціальні мережі, ми намагаємося адаптовувати. Ось, до прикладу, акція Віфлеємського вогню миру, яка щойно теж закінчилась, так?
Так.
Міжнародна. Дуже багато скаутів не розуміють, чому ми, як українські скаути, їдемо в інші країни передавати вогонь. Адже в тих країнах, наприклад, Словаччина, Польща, Німеччина, в них є свої скаути, які забирають вогонь.
Теж є власні, так?
І коли ти їм пояснюєш, що, друзі, це наш, це частина нашого народу українського, і ми перед Різдвом, перед цим великим святом, перед Новим роком, знаєте, це такі, нас завжди асоціюється з такою казкою, з якимось таким якимось піднесеним настроєм, очікуванням таким, так?
Очікуванням.
Ми ходимо до тих людей і приносимо їх вогонь, щоб показати, що ми є один народ. Повірте, а в Сербії, або в Румунії, або в Латвії, в Естонії дуже добре зустрічають і дуже добре розуміють, для чого це їм потрібно.
Тобто вони ставлять такі питання, як чому
Вони себе... Так, так, для них це справді, справді свято, так? І з іншої сторони, що ми знаємо про тих українців, які там проживають? Я переконаний, що в Ужгороді мало людей, які хоча б трошки орієнтуються, яка ситуація з українцями в Сербії, або в Румунії, або де-небудь в якійсь тут країні суміжній з нашою державою. Може, Словаччина чи Мадярщина більш відома. А в Сербії найдавніша українська діаспора. Так? В Сербії Руський Керестур, Вирбас, Новий Сад і так далі. Там надзвичайно величезний цікавий пласт української історії, української культури, який тісно пов'язаний з Ужгородом і з Мукачівською єпархією, наприклад, через греко-католицьку церкву. І коли ти дітям це показуєш, пояснюєш, діти починають розуміти, наскільки це важливо, наскільки це велика їхня історія, історія їхніх батьків, так? Тому в них виховується цей момент. Ми кажемо от теж сьогодні про АТО, так? Чому у нас нема мотивації, чи, можливо, не було мотивації йти в армію. Так ми просто не знали, що в нас є величезна історична така база, так, яку ми захищаємо, природньо захищаємо. Так? І кожен, хтось робить це з автоматом на фронті, а хтось робить це тут. Так?
кожен має свою місію.
Так, кожен має своє місце. І нам головне сьогодні так сказати, що ви можете діяти на благо своєї країни в різний спосіб і стимулювати цим дітей. А міжнародна співпраця, як ми сьогодні розуміємо, коли ми говоримо про безвіз, про багато інших речей, так, надзвичайно, надзвичайно важливо. Особливо показати тим урядам, наприклад, в Чеській Республіці, чи коли ми зустрічаємося в Латвії з е, латиськими скаутами чи е, їхніми депутатами, так, наскільки потужна наша українська громада, наскільки ми зараз маємо свої цінності. Я не кажу там про християнські чи якісь, але про наші культурні цінності. Так? Наскільки, ну, є багато, там, можна робити закидів в Європі, так, в різних моментах. Але насправді, коли вони бачать, як організовані наші діти, так, як вони, або коли діти показують свою кваліфікацію на цих же джемборі, так, вони зорганізовані, вони виконують накази, вони чітко, наприклад, якась задача, теренова гра, або якесь змагання, чи що, так, досить часто це є такий броунівський рух в скаутських організаціях. Коли пластуни чи схожі організації, як, наприклад, чеські чи польські харцери, це досить організовано. Бо ми зберегли цю військову традицію в деякій мірі, так? Тобто, з одного боку, дітям це цікаво, там, знаєте, як там в школі построєння, всі стали там дисципліна, так?
Дисципліна така, так?
От. Хлопцям в деякій мірі це подобається, так? Для них це така своєрідна маленька, маленька війна, чи гра у війну, так? От.
Так що такі цікаві речі можна, і можна це пропагувати за кордон і показувати справді Україну з іншого боку. Україну з набагато кращого боку і з Україну з боку потенціалу, який закладений в наших дітях.
А от ви розповідали про е, свій різний досвід, як ви спостерігали, як культивується цей рух у різних країнах. От, е, на вашу думку, де найкраще це збереглось, де найкраще це тримається і з кого варто брати приклад?
Ну, важко сказати, ми як Пласт орієнтуємося і маємо співпрацю найперше з нашими друзями-поляками через пов'язану історію. І через те, що Галицький пласт, де проходив кордон <laughs> до Польщі, так? А так само це зараз, так? Тобто важко порівнювати пласт польську чи чеську скаутську організацію з іншими організаціями, які не жили, не мали власної країни, які смертю фактично виборювали незалежність власної країни. Boy Scouts of America чи Великої Британії ніколи не воювали проти своєї держави. Навпаки, держава їх стимулювала. А в них є багато чого повчитися, як можна інвестувати у дітей певні виховні цілі, моменти, так? Що з цих дітей справді можуть вирости висококваліфіковані вчителі, інженери, політичні діячі і так далі. Ми ж головний акцент ставили на тому, що ти маєш будь-якою ціною, довгий час ставили, що ми маємо будь-якою ціною, навіть ціною смерті, вибороти свою незалежність. Так? Ми маємо багато героїв від Романа Шухевича Бандери до останніх січовиків карпатських, так, які були розстріляні де-небудь чи на Верецькому, чи Перевалі, чи в Хусті на Красному полі. Тому сьогодні для нас є такі дві принцип, два принципові моменти. Перше, це є орієнтація на власну, ну, ну, на власну історію, і друге, це забезпечити найкращі зразки, які є в скаутів Європи, ну, і інших країн. Наприклад, польська влада після незалежності в дев'яностих роках, коли Польща отримала все майно, всі активи, землі, передала зет ха пе, польській скаутській організації. Уявіть собі, так, якби всі, що належало до комсомолу чи до піонерії, всі піонерські табори і так далі передали Пласту в свій час, ми би сьогодні мали зовсім іншу ситуацію.
Потужна сила. Це
Поляки стоять на голову вище. Так? Якщо, наприклад, в акції «Віфлеємський вогонь» беруть участь двадцять українських пластунів, то в акції з польської сторони беруть вісімсот або там тисяча. Тобто, ясно, що нам візу тяжче зробити в Європу, ніж їм, але тим не менше. Так? Тобто це є зовсім не порівнювані речі. Але поляки завжди нам підставлять плече дружби в виховних певних аспектах, методологічних аспектах, як вони займаються з дітьми. Їхня структура зовсім інакша, ніж наша. Пласт має ще ту проблему, що ми були дуже елітна організація, і через те, що ми е, були напіввійськові, у нас дуже важка система потрапляння і ставання дійсним членом організації.
А поляки, які позбулися цього раніше, так, як ви хочете охопити величезну кількість людей, там тисячі, тисячі, ними треба управляти. Так? Пласт має досить менший досвід такої організації, якби нас було двісті там, чи п'ятсот тисяч, як, як цими всіма людьми керувати. Тому такі моменти це як менеджер великого заводу чи менеджер якихось компаній. Так? Тому сьогодні ми проводимо дуже часто такі, в рамках таких же міжнародних зустрічей, де вони розказують а, і показують нам, як можна а, займатися цими управлінськими моментами, так? Як найбільш ефективно розподіляти ресурси, як найбільш ефективно а, інвестувати в певні речі, так? Чи це можна купити землю, чи можна купити якісь рухоме, нерухоме майно і так далі. Як цими суб'єктами і об'єктами управляти. Для нас це новий досвід, і, чесно кажучи, кожний раз, коли ми в кожній іншій країні, ясно, що законодавство, їхні методи відрізняються. Наприклад, в Норвегії був такий проект «Пізнай Норвегію», де пластуни брали участь. В них все працює на сто двадцять п'ять відсотків. Все їхня, і, ну, як їхні скаути працюють з їхніми держорганами і так далі. Так як в них побудований цей принцип соціальних відносин.
Система налагоджена.
Так? Ми коли подивилися, я подумав, я, я не знаю, коли це прийде в Ужгород, чи там, я не кажу в Україну, але це настільки важко організувати в порозумінні з органами влади, наприклад, тут на місці, з міською радою, з цими чиновниками чи обласною радою, так, які дуже довгий час сиділи в таких радянських, і дотепер, на жаль, деякі сидять в рамках, які не розуміють, що насправді вони можуть на своєму місці зробити набагато краще, ніж зараз роблять. Так? Коли ти дізна-, дізнаєшся про такі принципи, ти набагато інакше дивишся. І, власне, чому ця молодь пішла на Майдан, чому вони пішли в АТО і так далі. Це якраз оці люди, які хочуть змінитися. Звідки вони це? Вони можуть дивитися на кращі зразки в тих країнах, які, де, де, де їм пощастило чи бути, чи бути як пластунами. Вчора, чи коли призначили нового міністра канадського уряду, це є українка, так? До речі, вона є пластунка, так? Щоб ви знали, так? Тобто для нас це, ну, для нас, для пласту, ми, ми можемо казати, що це є досягнення. Хоча це її особисте досягнення, але вона ніколи не відрікалася від того, що це оцю, цей характер і ці знання дав їй пласт, щоправда, в Канаді. Я не кажу, це може бути будь-де. І тут в Україні, якщо хтось, один з пластунів стане колись прем'єр-міністром чи, не знаю, там, якимось дуже великою людиною в Україні, це буде наше, наше спільне і кожного особисте пластуна досягнення.
От з ваших слів можна переконатися у тому, що цей рух допомагає розширювати наш світогляд і взагалом у тому, як розвивається світ. Ви згадували про Польщу, а говорили про Норвегію. Які ще країни, які, з яких слід ва- брати приклад?
Я думаю, найперше це країни Скандинавії. Наприклад, ми маємо пластовий гурток у Швеції. Досить ефективно розвивається. Так? Це і в шведи дуже цікаве суспільство, так? Як можемо на нього дуже цікаво орієнтуватися, там є певні свої принципи, так? І так. Тобто ми там дуже маємо добру таку основу. Так?
Ми можемо, як не дивно, рівнятися на українців в Румунії. Там є Союз українців в Румунії, який дуже багато чого проводить. Наприклад, тепер ми передавали Віфлеємський вогонь в місті Тімішоара на фестивалі колядок, українських колядок з усього, з усієї Румунії. Навіть при, приїжджали такі бабки з а, сходу Румунії, так, от десь там з-під молдовського кордону, які колядували українською мовою, біда, що вони не знали. Ну, вони думали, що вони своїм діалектом співають, але насправді це українська мова, так? І вони співали ті самі колядки, які співаємо ми тут на Закарпатті. І це було дуже дивно. І це коли ти бачиш там кількасот людей, які е, співають ті колядки, з яких ти звик до дитинства, ти розумієш, ти український, як вони це тримають, так? Як вони це проводять, бережуть, ми можемо на них орієнтуватися.
Бережуть.
Так? Тобто вони там мають великий культурний центр, вони добилися прав і мають свого депутата в парламенті, який допомагає українській громаді в Румунії. Так? То дуже багато. Як працюють різні ці філії СУРу, так? Як підтримують молодь, мають різні стипендії. Тобто ми на них, на жаль, Україна ніколи, за мого досвіду, я вже десь років десять працюю з українською діаспорою через Пласт, на жаль, рідко яке посольство справді сприяє і допомагає українцям в тій країні, де є, так, де вони компактно проживають. Я не кажу про Америку, бо Америка далеко з океану, там зовсім інша ситуація, але тут в Європі це дуже складно. І Україна ніколи, на, на жаль, за довгий час не брала приклад з тих українців, які самодостатні, які мають великий бізнес, які готові фінансувати грошима проекти, так, які мають певні свої ідеї і візії. Але вони в Україну не повернуться, тому що їх тут стримує, ви знаєте, яка ситуація. Так? Ось. Але е, вони готові вкладати своїх дітей, так? Вони готові е, підтримувати українську ідею. Так? Ми сьогодні кажемо, що справді десь гроші перемагають. Але а коли людина більш забезпечена, коли вона має стабільний доход, вона може і знає, і думає про те, як їй ці кошти більш ефективніше використати, ніж купити сьомий айфон.
І у що вклад.
Розумієте? О, це куди краще, ніж якась там нова техніка. Так? І тому ми шукаємо таких людей для співпраці. От е, я думаю, що ці чеські скаути якраз дадуть нам можливість, що ми десь до кінця року будемо мати кілька поїздок туди з ними. Тут будуть е, в рамках цієї співпраці з обласною е, радою чи адміністрацією, вони будуть мати тут кілька проєктів, наскільки мені відомо. Як це все буде відбуватися, я ласкаво прийду на ефір після того, чи разом з ними, і ми про це розкажемо, і, чи покажемо, і Ви побачите, і глядачі побачать, як це відбувається.
І відзвітуємо.
Для мене це буде тоді, для нас всіх, як і для Пласту, це буде, я думаю, велике досягнення.
Тоді ми радо чека- очікуємо на цю зустріч в нашому ефірі. А поки що дякуємо вам. І хочу побажати, нехай е, ця співпраця для обох сторін вона виявиться успішною і вдалою. Е, в нашій
Нашим глядачам ми нагадаємо, що сьогодні ми поспілкувалися з Андрієм Ребриком, це голова Закарпатського осередку Пласту. Нашому гостю ми надзвичайно вдячні за цей ранковий візит. Ми сподіваємося, він далеко не останній у цій студії. З нашими глядачами ні в якому разі не прощаємося. Наш ефір триває.